Оксана Кротюк. У зоопарку. Були в зоопарку в неділю ми з татом, і звірів там бачили дуже багато. Я зараз назву їх, а ви не зівайте. Про кожного звіра таке пам'ятайте. Лисиці пухнасті, ведмеді кошлаті, а леви розкішно і пишно гриваті. Всі коні великі, а поні маленькі. Жирафи високі, шакали низенькі, єхидни носаті, гієни вухаті. Слони ж, як ніхто, і вухаті, й носаті. Всі тигри смугасті, гепарди плямисті, а пуми усі до одненької чисті. Лежав крокодил там зелений, зубатий. Ходив пелікан коло нього дзьобатий. А ще бегемот був нівроку товстий. І козлик гірський, що від роду худий. Усі вони різні, усі особливі, і кожен по-своєму дуже красиві. Тепер повторити ви спробуйте в ряд ознаки усіх цих птахів і звірят.